А ви також завжди чекаєте від себе ідеальних результатів. А що, якщо я вам скажу зробити не ідеально, а досить добре? Але ж багато хто сприйме це як зниження планки. А я вам скажу, це зниження неврозу. Спробуйте хоча б раз зробити досить добре, а потім покращити результат, якщо у вас буде на то сили і бажання. Коли ми чекаємо від себе ідеального результату, ми блокуємо мотивацію, бо з'являється тиск, напруга, хвилювання. А якщо робити щось, виходячи не з травм, спираючись не на травми, а на наші цінності, на наш ресурс, то одразу відчувається свобода. Свобода жити так, як нам хочеться. Бо оцей кайф, коли вам нікому нічого не потрібно доводити, не потрібно догоджати, не потрібно чекати схвалення. Ой, бо все фігня. Головне – наш стан, наш емоційний стан. Це важливіше, бо робити можна насправді будь-що, будь-коли і будь-де. І тільки вам вирішувати, як ви це будете робити.